Всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про підсумки зливів сімнадцятого сезону Brawl Pass. Поїхали! Почнемо зі зливу персонажів. Спочатку всі говорили про Бруно. Достатньо була детально пророблена його три де модель. Також були зроблені піни, як бачите. Далі заговорили про Дью, але швидко забули на деякий час. Далі появилися чутки про Моляна, якого тож, теж гарно пропрацювали, і в нього були теж свої піни. Далі пішли чутки, те, що в сімнадцятому сезоні Brawl Pass вийде майстерність. Але про це пізніше, тому що зараз я хочу дорозказати про персів. Далі знов повернулися Дью. І вже з гарним пропрацьованим концептом. Були навіть зроблена аватарка і фон під неї, не кажучи вже про топові піни. І тоді, майже перед самим Бравл Током, всі подумали: в тріо база один баз. І поч-, і одразу з'явився концепт ще одного динозавра, якого звали Чеф Діно. Ось ми підійшли до кінця зливів бравлерів. Тепер у нас буде довгоочікувана майстерність. Ось так вона буде виглядати на прикладі Бібі, Спайка, Мортіса і Ворона. Майстерність нібито має замінити трофейну дорогу. І на кожному персі ти будеш получати нагороди на, за виконання квестів. І отримування бейджиків, і м-, отаких, і може і рі-, інших різних нагород. Мені тільки цікаво, як тепер будуть мірятись люди по кубках? І куди зні-, дінуться всі рубрики по спідранах до певної кількості кубків? І ось цей короткий ролик підійшов до кінця. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, а також пишіть в коментарях, який вам бравлер найбільше сподобався. Па-па!